І от зараз спробуємо двигуном. Буксування. Бачите, бачите, скидує нам, скидує. Та поняв я, поняв. Давайте гальмами це робити. Ну, бачите, стрілка повзе, повзе до гори. А що у нас мигає? Ми ж вимкнули за цю історію. У нас своїм життям живе. Вона горить, я не зрозумію. Це у нас щось тут відбулось, чи що? О! Ха-ха-ха-ха! Ми нашого DH4 вграли. Клас. Не очікував я.